Вітер війни по душах мете, пил від гармат на роки опадає. Годинник життя беззупинно йде, лиш пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає.
Пам'ять — таке коротке слово, вона нетлінна і вічна. Вона ніколи не згасне. Пам'ять, що ти залишила? Біль та смуток, як символи про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю.
Час, немов перевіряючи на міцність, піддає нас новим і новим випробуванням. Немає нічого важливішого, ніж життя людини, а життя, яке віддане за свою батьківщину, набуває величного сенсу. На сході України гримлять вибухи, свистять кулі. Страшна звістка стукає у двері, викликаючи розпач і невгамовний біль у душах рідних та близьких. Серця справжніх воїнів завмирають. Завмирає, як і сама Україна, яка поглянула в жалобі за своїх синів.
Всечесні отці, дорога родина, гості, шановна громада, ще 9 років тому, відкриваючи меморіальну дошку герою АТО Віталію Козаку, ми не задумувалися, що настане час, коли страшні реалії війни зберуть нас на цьому подвір'ї знову. Сьогодні ми тут, щоб вшанувати пам'ять Івана Сапіжика та Романа Круховського.
Вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького роду.
Про втрати завжди говорити важко і боляче. Але коли з життя йдуть зовсім молоді, то говорити і згадувати вдвічі важче. Сьогодні в нашому ліцеї з'явиться пам'ятна дошка, пам'ятний знак, який знову і знову буде нагадувати нам про війну, про полеглих, про людське горе.
Сьогодні схиляємо голови в пам'ять про випускників нашої школи Івана Сапіжака та Романа Круховського, учасників російсько-української війни, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.
Почесне право відкрити меморіальну дошку воїнам, які виконували обов'язок перед батьківщиною, надається побратимам Соколюку Євгену та Євчуку Руслану.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти, і зціли немочі наші. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померлих душі рабів Твоїх, Спасе, упокой, і збережи їх у блаженній жизни, у Тебе, Чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Сам, Господи, пошли Духа Твого Святого з вишнім Твоїм благословенням на ці меморіальні дошки, які у пам'ять загибелі воїнів Збройних сил України Романа Круховського і Івана Сапіжака сьогодні ми освячуємо.
Щоб вони озброєні силою небесного заступництва були для тих, хто схоче їх вживати поміччю для тілесного спасіння заступництва, бо Ти благословляєш, освячуєш, славу Тобі віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Премудрість.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі засяяла, радій нині, веселися, Сіоне, а ти, Чистая, втішайся, Богородице, воскресінням Сина Твого.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, за молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих, душі від нас преставшихся убієнних воїнів Збройних сил України Романа Круховського та Івана Сапіжака, Вселених праведних учинить, в недріх Авраама у покої до праведних причислить, і нас помилує і спасе, бо Він добрий і чоловіколюбний.
Блаженний вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятним рабам, воїнам нашим, героям Романові Круховському, Іванові Сапіжикові, і сотвори їм вічну пам'ять. Христос воскрес!
Круховського Романа в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В честь і пам'ять воїна-героя Збройних сил України Івана Сапіжака в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Слово надається міському голові Петруку Ігорю Андрійовичу та військовому комісару Казакову Івану Івановичу.
Всечесні отці, дорогі родини наших воїнів-героїв, побратими і вся громада. Сьогодні це подвір'я нас зібрало, щоб увіковічнити пам'ять нашим героям. Тим хлопцям, які хлопчаками бігали по цьому подвір'ю, вчилися в цих стінах, але саме основне, що в цих стінах їх навчили бути патріотами. За покликом душі вони пішли служити у Збройні Сили. По-різному склалися їхні бойові шляхи, але вони віддали своє найдорожче, свої серця до ніг Матері України. І тому в нинішній днині ми всі скорбимо за ними, але пишаємося, бо це герої. Герої, які показали своїм прикладом, що вони за Україну можуть віддати найдорожче. Схиляємо низько голови родинам, які сьогодні скорблять разом з нами за великою втратою.
Але ми віримо, що їхнє життя віддані за майбутнє, за майбутнє за тих дітей, які будуть тут бігати і за щораз дивлятися в очі на цих меморіальних дошках героїв, які пішли і віддали своє життя за їхнє майбутнє. Тому в нинішній днині ще раз, ще раз низько вклоняємося родинам і зсилаємо нашим викликом. Слава Україні! Героям слава! Героям слава! І слава Збройним силам України!
Шановна родини загиблих наших, шановні святі отці, шановна громада, ми зібралися тут вшанувати, увіковічити пам'ять наших героїв, які віддали найдорожче своє життя за волю, незалежність нашої України. Ще раз хочу висловити свої слова співчуття, великої шани родинам наших хлопців загиблих. Цим дійством ми віддаємо свою шану, віддаємо цю почесть нашим хлопцям. На жаль, війна ще не завершилась. На жаль, проходять наші хлопці, йдуть в бій зараз, в даний момент. В даний момент ворог веде обстріли, веде бойові дії проти нашої держави, проти нашої незалежності. Тому всім нам бажаю найскорішої перемоги. Герої не вмирають. Разом до перемоги. Слава Україні!
До слова запрошуємо Кавку Михайла Сергійовича, побратима Івана Сапіжика.
Бажаю здоров'я, шановні присутні. Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять загиблим побратимам, героям, Сапіжаку Івану та Роману Круховському. От. Хочу сказати особисто від себе, що шериф, так ми на нього казали, був дуже справжнім офіцером. Він доказав це неодноразово. Під час спілкування з ним багато можна було отримати від нього мотивації, для чого ми тут і навіщо ми це все робимо. І так як пам'ятна дошка відкрита на стінах ліцею, то, вдивляючись в обличчя цих героїв, наше молоде покоління буде бачити, що хто віддав своє життя за нашу перемогу, за наше майбутнє. І ще раз хочу подякувати вчителям, батькам, що вони виховали справжнього патріота цієї держави. Він назавжди буде в наших серцях. Прийміть наші співчуття від усього батальйону, рідні, друзі.
Слава Україні!
Героям слава!
Запрошуємо до слова дружину загиблого героя Ірину Круховську та Мандара Ігоря Богдановича.
Напевне, нема найбільш болючої миті в житті людини, це коли згадувати про своїх найрідніших людей в минулому часі. Був, жив, працював, мріяв, кохав. І знаєте, фраза, щойно сказали, герої не вмирають, вона сама по собі не працює. Герої, на жаль, вмирають. Але пам'ять має здатність жити вічно. Жити у таких пам'ятних знаках, у меморіальних дошках, у скверах, парках, вулицях, названих на честь героїв, без проблем. Я дякую всім, хто згадує мого чоловіка, бо він справді був прикладом для багатьох. Він був прикладом батьківської любові, був прикладом сім'янина, прикладом справжнього друга, прикладом хорошого, мудрого керівника. Він був прикладом і є хорошого, мужнього воїна. Бо, попри всі мої вмовляння, він твердо стояв на своєму рішенні, яке я змінити не змогла, і він теж не намагався. Він пішов боронити нашу батьківщину, мене з дітьми і всіх нас присутніх. Це найбільша втрата в нашому з дітьми житті, найбільша біль, але найбільша гордість. І я хочу, щоб ми всі пам'ятали наших героїв вчинками, а не словами. Слава нашим героям, слава Україні!
Героям слава!
Христос Воскрес! Сумне подвір'я, сумний день, сумний сьогоднішній день героїв. Ми вшановуємо синів свого народу, синів, які віддали за кожного із нас з вами своє життя. Один друг, колега, наставник, інший мій учень. І точно у них не було ніяких подібних мрій, щоб саме так їх вшановували. Але клята війна вирішила по-іншому. Та кожен із нас має пам'ятати та віддавати шану нашим загиблим героям.
Шанувати тих, хто дає нам сьогодні можливість зустрічатися тут із вами під мирним небом, дає можливість нам працювати, навчати та навчатися. Пам'ятаймо, шануймо та віддаваймо честь. Слава героям та слава Україні!
Боятися треба не смерті, а пустого життя. Наші герої прожили коротке, але гідне життя. У кожного воно своє.
У селі Яківка Тлумацького району 18 липня 1997 року народився Іван Сапіжик, зразковий учень, активіст, спортсмен, музикант. 11 років шкільного життя пройшли у Тлумацькій загальноосвітній школі. У 2020 році Іван закінчив Львівську військову академію у званні молодший лейтенант.
Після навчання був відправлений у зону АТО у складі 109-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади. У 2021 році отримав звання старшого лейтенанта та був призначений ротним 2-ї роти 109-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади.
За участь у бойових діях молодий командир Іван Сапіжик був нагороджений численними орденами за бойову звитягу, учасник бойових дій, за зразкову службу, а також медаллю Операції Об'єднаних сил за звитягу та вірність, а також президентською відзнакою Хрестом бойових заслуг. У 2021 році Івана Сапіжика нагороджено медаллю за військову службу Україні.
28 травня 2022 року на 25-му році життя загинув старший лейтенант від рук російських окупантів в районі Бахмута, що на Донеччині.
Через 3 місяці місто сколихнула ще одна страшна звістка з передової про загибель колишнього очільника Тлумацької громади Романа Круховського.
Народився Роман Петрович 29 липня 1980 року у селі Вербівці Городенківського району. Коли йому виповнилось півроку, сім'я переїхала в село Надорожна Тлумацького району. Там пройшли дитячі та юнацькі роки.
10 та 11 клас з 1996 по 1998 роки Роман Петрович навчався у Тлумацькій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. Після закінчення школи Роман Круховський стає студентом Івано-Франківського технікуму фізичного виховання та спорту. Продовжує навчання у Львівському державному університеті.
Наступних 20 років працював тренером. Багато років очолював циклову комісію та завідував кафедрою силових видів спорту. Майстер спорту України з греко-римської боротьби.
Упродовж 2016-2020 років Круховський Роман Петрович очолював Тлумацьку громаду. Порядний, грамотний організатор, людина слова, завжди усміхнений, привітний. Саме такий, як повинен бути зразковий очільник громади.
З початком повномасштабного наступу Росії Роман Круховський вирішив захищати батьківщину і 27 лютого вступив до роти охорони. А 10 травня його забрали у лави 10-ї гірсько-штурмової бригади, у складі якої він поїхав на передові позиції Донецької області, де 2 серпня 2022 року обірвалося молоде життя героя. Цього року президент України Володимир Зеленський нагородив Романа Круховського орденом за мужність третього степеня посмертно. Шануймо пам'ять Івана Сапіжика, Романа Круховського та всіх, хто віддав своє життя за волю України, хвилиною мовчання. Ми гордимося, герої, вашим подвигом. У наших серцях вічно буде жити пам'ять про вас.
Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив. Та праведна душа не помирає.
Вона тепер у світлому раю, вона тепер на небі вже, у Бога. Поліг із честю воїн у бою, щоб ближче стала наша перемога.
Просимо покласти квіти до меморіальної дошки Івану Сапіжику, Роману Круховському та герою АТО Віталію Козаку.